Слухай, ти вже підтягнула в Дії свій диплом?
Ну, чесно кажучи, ще ні. Я навіть не знала, що є така можливість.
О, є. Друзі, що саме можна, як це зробити і які можливості це перед нами відкриває, дізнаємось від керівниці команди впровадження Дії в Мінцифрі Ірини Заболотної.
З нею поспілкувалася наша журналістка Ольга Фанагей.
Доброго ранку, вітаємо в етері «Ранку вдома». Розкажіть, які саме освітні документи додали в Дію?
Вітаю. З останніх новин, які є про документи в Дії, взагалі у нас вже сімнадцять документів в Дії, які можуть відображатись у користувачів, було те, що ми додали можливість отримати інформацію з реєстру про освітні документи, які є у громадян України. Які це освітні документи? Це освітні документи, які видава-, видаються в навчальних закладах, це школи, профтехучилища та виші. Тому зараз людина може побачити у себе в застосунку Дія інформацію про диплом, свідоцтво чи атестат.
А які можливості перед користувачами це відкриває?
Е, важливе таке нововведення, яке ми зробили з освітніми документами, те, що збільшили кількість, е, варіантів використання цих документів та можливостей. Ми додали можливість, е, формувати пі ді еф-документ з інформацією саме про цей освітній документ, наприклад, про диплом. Інший варіант, це він, як і був завжди, е, можна валідувати своєю дією, е, документи в дії іншої особи. Для цього є в нас кю ар-сканер, який знаходиться в стрічці, і ви можете перевірити своїх колег, чи документи в Дії є справжні і чи підтягнулася інформація з реєстрів. І, звісно, залишається можливість інтегрувати, а, кожному з бізнесів, а, органів державної влади, органів місцевого самоврядування, отримувати документи через систему. Це якраз наш шеринг документів. Ми працюємо, якраз команда впровадження допомагає партнерам інтегрувати цю систему до себе і можливість отримувати як пі ді еф-копії, так і цілу інформацію, яка одразу вноситься в систему і не потрібно нічого передруковувати, ксерити а, чи фотографувати.
Можливість створити пі ді еф, власне, дає можливість роздрукувати, да, якщо є така сама потреба і раптом цифровий формат чомусь не підходить.
Так,
Я зрозуміла. А що треба зробити, щоб підтягнулись документи в Дію?
е, це дуже просто. Е, все, що треба, це оновити до останньої версії застосунку, е, в маркетах, е, ваших, відповідно, телефонів і просто залогінитись в Дію.
Воно автоматично зробить запит до ЄДЕБО, це реєстр Міносвіти. І у випадку, якщо інформація про ваш освітній документ є в реєстрі, відображається вірно, воно автоматично підтягнеться вам в застосунок.
Ну і тут одразу питання, а чи всі документи є в цьому реєстрі, чого там нема, які є обмеження?
Важливий момент, про який потрібно зазначити, документи про освіту почали вносити з двохтисячних років. Тому інформація про документи, які були видані раніше, можуть не відобразитися в Дії. Проте завжди є можливість звернутися до свого навчального закладу та попросити внести інформацію про цей документ в реєстр. Після того, як виш чи школа внесе інформацію, документи з'являться у вас в застосунку. Тому є такі обмеження, якщо документ у вас не підтягнувся в застосунок, навіть якщо був виданий після цієї дати, ми рекомендуємо звернутися до вишу, до саме того навчального закладу, який вам його видавав.
З часовими обмеженнями зрозуміло, щодо географічних, це зараз теж важливо, чи можна підтягнути документ, з виданий на тимчасово окупованих територіях?
Єдина умова – це те, щоб навчальний заклад був підключений до системи ЄДЕБО, і якщо цей навчальний заклад, наприклад, переїхав з певних територій і далі провадить свою діяльність на території України, чи вносив раніше інформацію, ця інформація підтягнеться. Тому основне, що потрібно зважати увагу, це те, що чи має доступ цей навчальний заклад до системи ЄДЕБО.
Тобто, якщо зараз він не працює, але свого часу вніс, тобто зараз він не підключений, але був підключений вніс, то все підтягнеться, да?
Так.
Чудово. Чому документ може раптом не потягнутися? От людина перевстановила, оновила, але щось не виходить. Що треба робити?
В першу чергу це треба проговорити з навчальним закладом, пересвідчити, що він був внесений. А взагалі, як відбувається взаємодія нашого застосунку з реєстром Міносвіти? У нас є наш податковий номер, який ідентифікує особу, і для того, щоб зрозуміти, що документ належить цій особі, за цим номером ми ходимо до реєстру і отримуємо інформацію про всі освітні документи, які містяться в цьому реєстрі. Тому тут дуже важливий момент, щоб не було помилок чи похибок в інформації, яка була внесена в реєстр. Тому теж потрібно звертатись до навчального закладу та просити перевірити, чи вірно була внесена інформація в ЄДЕБО, чи не було якихось помарок чи помилок під час такого внесення.
Угу. Тобто це може гальмувати, да? А, більше ніяких проблем бути не має і поперед-, попереджати більше нема про що.
Ні, немає.
Дуже дякую.
На даний момент уже з моменту запуску у нас підтягнулось понад сім мільйонів освітніх документів для користувачів Дії. Тому е, ми бачимо, що процес відбувається, люди заходять в застосунок і бачать свої документи.
М, Зараз це дуже важливо, да, коли м, багато людей знаходяться не вдома і за кордоном. Наскільки е, в електронній формі документи валідні за кордоном? Чи це залежить від ситуації, що ви знаєте про це?
Це прокоментувати так не можу, тому що, наприклад, для того, щоб використовувати свої освітні документи за кордоном, їх потрібно ж перекладати. Ми зараз надаємо інформацію, яка в нас є, плюс є процеси, які треба підтверджувати дані з реєстрів чи навіть про документ.
Ага.
Тут краще вже спілкуватися безпосередньо з своїм навчальним закладом та з установами, до яких звертаються за кордоном українці, про те, яка форма документа їм потрібна.
В будь-якому разі це значно полегшить життя кожного українця, де б він не знаходився. Дякуємо вам за коментарі і роз'яснення. Дякуємо Дії за те, що робить наше життя ще простішим і сучаснішим. Дякуємо.
Да, дякую вам.
До побачення.
Побачення.